Всім привіт! В цьому відео ви побачите і почуєте правильне висловлення іменно того, що е, для чого ноль з'єднувати на інвертор, для чого спаралелюють нулі. Зараз я вам детально все це розкажу, і ви можете зрозуміти. Давайте я вам все по порядку розкажу. Багато задають людей і про нуля, і про все подібне. Давайте поїхали з самого початку. Е, в нас є інвертор, інвертор будь-який. І ситуація така, що багато людей підключають, наприклад, це є фаза, це нуль, підключають до інвертора. І виходить у нас типу нуль і фаза, виходить на наше споживання лампочку. І ситуація така, що коли ми підключили інвертор, у нас багато приладів бувають в хаті, не хочуть працювати від самого інвертора і починають дуріти. Деякі кажуть, за нуль з'єднати між собою. Чому так і для чого це робиться? Я вам наглядно зараз показую. Е, дивіться, є в нас е, підстанція. До нас оце виходить е, одна лінія, друга і третя. Це в нас виходить десять кіловольт. Щоб ви могли зрозуміти, в нас сюди приходить е, десять кіловольт. То є десять тисяч вольт у нас приходить сюди, на підстанцію. В підстанції стоїть трансформатор. І на трансформаторі є обмотка одна, друга і третя. З кожної обмотки це є кожна фаза. І вони виходять на стовп. От у нас це є намальований стовп. І у нас виходить на стовп, виходить фаза одна, фаза друга. І в нас е, фаза третя. Це є нуль. нуль звідки береться? нуль береться з, е, з всі катушки з'єднані в одну, і в нас виходить точка. Е, давайте зробимо просто висновок один простий, що коли в нас кидають три провідника, а нуль один, в нас дуже сильно йде нагрузка на нуль. Не на фазу, як всі думають, що нагрузка йде. В більшості нагрузка все йде на нуля. І е, щоб не було такого, всі знають ці електрики, на підстанції нуль є заземлений. Він є заземлений, вбитий контур і контур заземлений на підстанції нуль. Бо ви деколи бачили, стоїть у нас, наприклад, стовп, і за стовба опускається дріт желізний, це означається заземлений нуль. У нас дублюють нуля, бо, наприклад, у нас підстанція велика, там до, може, до кілометра два. Але ситуація така, що коли в нас фази можуть бути нагружені всі, а нуль то один, і нуль дуже сильно страдає. Щоб не страдав так, в нас виходить, що в нас всі заземлені, всі нулі, в нас все заземлено. Він є, як, по суті, як нуль.
І для того в нас кидається до інвертора. І в нас як фаза, ми беремо фазу між землею, і в нас бачимо, є, в нас є напруга. Відносно напруга до двохсот двадцяти вольт, бо в нас нуль заземлений. А коли ми беремо від, відносно нуля, нуль показує нам, там, може показувати ніц. І можна навіть так перевірити, чи в нас є хороший нуль. Беремо тестер, підключаємо зміни напругу, як міряти в розетці. Беремо один щуп на нуля, а другий на заземлення, чи там на контур нуля. Ми підключаємо, коли в нас вдома нуля нема, там заземлення чи щось. І ми бачимо, що там в районі вісімдесят дев'яносто вольт. Це свідчить те, що в нас дуже поганий нуль. Десь на підстанції поганий нуль. Щоб його зробити, то можна здублювати вдома. В мене, звісно, вдома здубльований нуль, свій є власний, гарний контур забитий, і в мене нуль свій власний є. Е, в мене мій інвертор лічно, е, я підключив іменно таким макаром. В мене приходить фаза нуль до інвертора, і з інвертора виходить, типа, е, типу як фази нуля, але фази нуль інвертор не має. По тій причині, що в нас є трансформаторна обмотка, і з трансформатора виходить два, іменно два провідника. І в нас виходить рівноцінний потенціал. В нас на одній дроті фаза і на другій дроті фаза. В нас нема типа тут нуль і фаза. В нас виходить фаза і фаза. І коли ми включаємо так, підключаємо інвертор, бо в нас нема центральної точки, яка є заземлена, у нас світиться наша лампочка чарівна. Ми, і нам деякі прилади починають дуже е, некоректно працювати. Е, для того, щоб виправити цю помилку, можна вдома взяти наш нуль, не фазу нуль, як ви не є дуже хорошим спеціалістом, але хочете не спалити свій інвертор, берете нуль, забира-, забиваєте контур, там, наприклад, два-три штира забиваємо і підключаємо через лампочку. Наприклад, у нас от ми забиваємо штир, забили в землю, образно наше це заземлення є. Він забитий, у нас тут терчить штир, от наш кабель є. І ми звідси взяли образно нуля. І ми беремо між ним, ставимо лампочку спіральну на двісті двадцять вольт. І ми підключаємо для того, щоб дивитися, як ми правильно підключили нуль, ми, лампочка наша має не горіти взагалі, має все працювати коректно. Коли лампочка наша загорить, це означає те, що ми перепутали фазу з нульом і подали, звідси взяли фазу. І коли в нас лампочка не горить, ми можемо з'єднати вже напряму, і воно буде у вас працювати.
І так виправити. Бо, наприклад, уявіть ситуацію, що ми живемо в полі, в нас нема ні підстанції, ні стовбів, просто є своя електростанція і є своя мережа, яку ви побудували. Щоб такого не було, ми беремо ноль, який іменно є на інверторі, вихід з інвертора просто заземляємо. Е, і ще одне, мене один запитав мій підписник за генератор. Коли генератор, це по суті те саме, наприклад, у нас є наш генератор, і в нас в генераторі теж є в нас е, мотор, який має обмотки. І в нас виходить теж, як з трансформатора, рівноцінний потенціал. І багато коли людей до мене зверталося, казали, що в нас ні котел багато не працював коректно, ще щось, щоб такого не було. Я брав їм просто один з них дріт, чи без різниці, чи фазу нуль, бо там нема такого поняття. Ми заземляли його, просто забивали штир в землю. І тоді, наприклад, у нас є два провідника. Два провідника, які йшли іменно до інвертора, ото намалюємо, і так зімітуємо інвертор, і в нас приходила сюди, наприклад, фаза прийшла, образно, і нуль. І цей нуль, який на інвертор намальований, я його просто брав звідси провідник, врізався і заземляв. І тоді, в тому випадку, почали працювати правильно і газовий котел, і багато почало працювати правильно електроніки. Але в моєму випадку в мене вдома є зазем... заземлений нуль, я маю свій власний нуль. Або багато кажуть майстрів, правильно, щоб нуля іменно отак закольцювати. Щоб не було такого, щоб інвертор там щось некоректно працював. В моєму випадку і нема ні заземлення, ні нуля. У мене приходить дві, два різних потенціала. Чому я так зробив? Бо зробив поки що так, як є. Е, треба на майбутнє зробити фазу і ноль. Але в мене нема ніяких тих нових тих современних розеток, нічого. Е, мені не впливає ні ніяку електроніку, іменно, що воно щось некоректно працює. Воно в мене все коректно працює, в мене як фаза і фаза прилітає на мою хату. Е, як воно переходить на мережу, та появляється фаза нуль. І в такому випадку ви просто зроблять заземлення, беруть нуля, підключають в ноль, наприклад, два нуля між собою з'єднують. І ще одне. Деяким я людям говорив, що коли ви підключаєте фазу інвертор, чому я іменно таке рішення зробив? По тій причині, що буває ситуація, наприклад, в село, ще яка ситуація, бувають, що в нас на наш ноль можуть, наприклад, в мене приходить фаза, і, вон, наприклад, у нас прийшов фаза і ноль. І в мене воно роз'єднано. У мене, наприклад, є в хаті два, Рівноцінний потенціал. У нас в мене все працює. Навіть як в мене хтось перепутає фазу з нулем, у мене все одно інвертор буде коректно працювати. У мене нічого не станеться, все буде коректно працювати. Е, чому я іменно таке рішення прийняв? По тій причині, що е, бувають ремонтні роботи і бувають просто замість можуть подати нуля, подати фазу. Бувають такі електрики нап'ються, а в нашій Україні таке буває, що можуть подати просто фаза-фаза, прилітає на мій інвертор, мій інвертор каже добрий день і бабах. У мене стоїть все одно реле защити, але ну і може і не таке спасти, так що я собі роз'єднав, і навіть як хтось поміняє фазу з нульом, в мене нічого практично не горить. Моє рішення, іменно яке я е, приймаю, це квартирне рішення, це взяти з нуля, з'єднати, так, е, але подивитися, чи він є хороший. Друге рішення, яке я взяти, то взяти нуля, який іменно є на інверторі, е, звідси, просто заземлити своє вдома заземлення. Коли ви це зробите своє вдома заземлення, щось вони електрики перепутають, вас вхідний автомат просто виб'є. І ваша електроніка вдома не пострадає. Так що, я думаю, вам я роз'яснив. І ще раз наголошую, коли ви хочете перевірити фазу чи нуля, от є мультиметр, підключайте мультиметр до одного дрота, а другий на заземлення. І між землею і вашим провідником, типу фазою чи нульом, наприклад, нульом має бути в районі там до п'ятнадцяти вольт, чим менші показники, тим краще в нас виходить заземлення, чим більші, більші показники, тим гірше. Е, є ще ситуація така, що є трансформатор не заземлений, і називається е, в нас така система, що є, е, як то кажучи, е, незалежне підключення, і в нас, ну неправильно я сказав, виходить так, що в нас є трансформатор, приходить три фази, і в нас підстанція не заземлена. Це переважно на коротких вулицях, на маленьких там будинках чи ще щось там, я знаю, що вони там мало споживають, то в нас може бути не заземлене, що ми навіть злапаємося за фазу, за другу фазу чи за третю фазу, і, і нечайно зачепитись в нас не вдарить, бо в нас нема іменно того провідника, бо б'є переважності тоді, коли ми стоїмо, наприклад, на землі, напруга йде, попадає на нас, і ми лапаємося за, як образно за ту фазу, і воно тоді в нас починає бити. А коли в нас тут роз'єднано, ми злапалися, такі герої, все нас не б'є, не б'є по тій причині, що в нас нема іменно тут заземлення на фазі або десь поганого є. Бо є, наприклад, такі об'єкти, які ноль не є заземлений. Так що, я думаю, вам, друзі, роз'яснив, пояснив е, принципи роботи трансформатора, підключення інвертора, щоб ви могли зрозуміти. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.